Договір – це основа правовідносин. Найкраще, коли наміри сторін підтверджуються письмово, навіть якщо це прямо не передбачається законодавством. Текст повинен бути складений правильно, з урахуванням чинного законодавства і звичаїв ділового обороту. Юридична фірма Лігал ЛТД пропонує послуги зі складання договорів будь-якої складності на будь-якій мові, в тому числі зовнішньоекономічних контрактів. Співпраця з нами дозволить вам чітко визначити позицію сторін і убезпечити свої права від можливих порушень. Основні вимоги до договорів. Кожен договір повинен відповідати вимогам чинного законодавства. В першу чергу враховуються норми Цивільного кодексу України, міжнародного права. Після цього спеціальні норми, властиві типу правовідносин. В цілому договір повинен враховувати наступні принципи. Добровільність, примушування до укладення угоди не допускається. Визначеність, зміст договору має чітко відображати правові відносини, які виникли між сторонами. Обов'язковість. Укладений договір є обов'язковим для виконання сторонами. Зрозумілість. Договір повинен тлумачитися прямо. При складанні документа слід враховувати не тільки ці моменти, але й волю сторін. Юридична фірма Лігал ЛТД давно працює на ринку правових послуг. Ми знаємо, як правильно скласти документ з урахуванням волі кожного учасника.